Ну що, всім привіт. Пора робити третю серію і заходить <laughs> на цей старий, ну, здоровий виноградник. Е, значить, е, сьогодні восьме травня. Зараз ідемо дивитися стан <clears throat> виноградника, що я буду далі. Зараз розкажу, що я буду далі робити з ним. Е, І хочеться почути вашу пораду, рекомендацію. Е, Ви дивитеся мій канал, я знаю, і не полініться, напишіть е, вашу думку, як би ви поступили на цьому місці. Зараз ми дійдемо і ви поймете, про що я розказую. Значить, е, старий виноградник. Е, Поки ще я не зрізаю старі, бачите, він відбиває. Так, дивіться, ось я зразу стою, показую зразу американці. Це те, що мене більше за все цікавить. Мене там не цікавить там алвіка, там всяке таке, знаєте, я їх буду прибирати. Мене цікавлять мої американські кишмиші. Е, на, в даному випадку я вам показую це Джек Салют, щелкунчик. Тобто, отак ось, бачите, воно все відбиває, все якби є. Старі оці рукава я е, хочу відрізати, ну, навірно, числа з двадцять п'ятого, може під кінець даже цього травня, щоб е, ну, менше сокорух був, щоб не так вони. Бо зараз, якщо е, та ще після дождів і після проливок, бо я опять проливав, е, то буде якби сильний плач, ну не хочеться. То, значить, я вам показав той щелкунчик, да, ось йде у мене, бачите, да. Так, ось відбиває ще і, і з гронами тут. І тут ось грони, і тут грони, воно. Це регал, далі воно Sugar Crisp, дивіться, теж. Ну, тобто все нормально, все йде по плану, так як я і план, планував. Е, нічого я якби не загубив із своєї колекції, все воно є. Е, те, що хочеться. Ну, ось удачний. Так само все, дивіться, пішли вони, все окей. І ось о, іриска взагалі, дивіться, іриска, я якби по-любому я її сохраняю, кишмиш, і дивіться, які здорові. Ну, тобто все, ну не буду я затягувати время, бо я собрався не, не це у вас питати. Фаберже, ну, коротше, там воно і Лівія, і що там. Коротше, йдемо туди, де Де мені треба ваша порада. А це, ну що я показую? Ось що щелкунчик, допустим. Кажу, щелкунчик, це є рататуй. Дивіться. Ось о, один пагін, воно другий, там третій. Ну, тобто все воно відходить, воно далі аватар, воно з-під куща торчить, не буду я туди йти. Ну, а тепер зараз покажу для вас, бо мені пишуть от в коментарях, навіть Петро там написав: зайди до мене, подивися, як у мене тунель. Це, да, все це прекрасно, хороша тунель. Що тут можна сказати? Нічого поганого не скажу. Все хорошо, красиво. Ну, тунель мені не дуже зараз отут, у моїй посадці підходить тунель. Мені треба було тунель робити, коли я закладав виноградник. І правильно, якби зразу робити тунель, ставити стовби. А так як у мене вже ось стовби стоять, то яка в мене може бути тут, тут тунель, де мені її робити? Ту тунель. Не між стовбами по три метри. Тобто тунель мені не підходить. Як би я там не хотів, ну тунель я вже тут не зроблю, вже буду робити так, як є. Е, ну, хоча, до речі, зараз оста... ну, крайній ряд, зараз от до якого ми підійдемо. Ось, бачите, все відбиває, так що нічого я особливо тут не загубив. Це взагалі ось вже, це в мене, я посадив катоба, по-моєму. Да, це катоба, вона вже, воно, бачите, з цього вилізла. Ну, тобто є, воно все воно відбиває, нічого воно не загубилося. Все класно. Зараз будем, буду питати у вас пораду. Значить, дивіться, як би ви поступили на моєму місці. Я вам перед началом не цього відео зразу показав монітор, що показує мій китаєць. До речі, він доволі непогано показує. За чотири роки експлуатації в мене не було з ним ніяких таких, знаєте, серйоз, ну, серйозних таких, ну, обманів у нього, щоб я от десь лоханувся з ним, дивився, йому вірив і щось не так було. Він не хуже, він Туская показує, так що не знаю, він чотири станції підтягує, ну, е- кругом себе, які є ближайші. Ну, він же зв'язаний постійно з інтернетом, щоб ви розуміли. Він через Wi-Fi працює, без Wi-Fi інтернету він не буде працювати. Ну як, він буде працювати, тільки показувати температуру, ту, що у вас ось зараз на даний момент на дворі і в кімнаті, все. Ніякого там направлення вітру, ніякої погоди на, цей, ну, на ближайші там чотири дня він не буде показувати. Він ще до телефона підв'язується. Тобто ви з будь-якої точки можете бачити миру, де б ви не знаходилися, температуру, ну, що у вас твориться в кімнаті чи там, де він висить. І також він працює з трьома датчиками одночасно. Ну, він йде в комплекті з одним датчиком, але ви можете додатково замовляти там два-три датчика. І ставити три датчика, і він Можете один там п'ять сантиметрів від землі поставити, один там на півтора метра, а другий взагалі винести там на виноградник десь в друге місце, не знаю куди, він до п'ятдесяти метрів працює. От. І він моніторить, показує зразу температуру з трьох датчиків, якби складає, показує це все діло. Ну, непогана штука, я вам скажу. То я вам не даремно те показав, показав, що там восьме число в самому началі відео. Відео все починається. А що то восьме число сьогодні, да, і температуру там на ближайший от вечір, завтра, післязавтра, бачили, там уже три. А з Хмельниччини мені присилали там плюс два, плюс один. А плюс один ми вже розуміємо, що це вже, знаєте, це вже безсонна ніч і все остальне. От тепер мені порадьте, що мені з оцим ось робити. Бачите, я його розкрив. Ось, ну, розкрив, подивитися, якби про, промоніторить. Зараз я вам близенько це все покажу, як оце все виглядає. На даний момент це ось у мене, дивіться, це ось солодкий світ у мене. Усе з гроздями, все завішано. Абсолютно. Кожен пошти пагон. Так дивіться, які тут пагони. Зараз, бо мені трошки незручно. Ось гляньте, я рулетку підставляю. Ось дивіться, чіпляю я рулетку ось за лозу, аж воно, дивіться. І показую вам кінечний результат. Гляньте. Якщо розпрямить коронку, буде шістдесят сантиметрів, а там воно ще більше, воно, дивіться, стоїть. Оцю поміряти, то ця ось вже в мене, дивіться, сімдесят сантиметрів, гляньте. сімдесят сантиметрів, ця також ось вже достає до цього, теж сімдесят сантиметрів. Ну, бачите, да? Тобто урожая тут повна лоза, вона ще не піднімалася в цьому році. Дивіться, скільки тут гроздей. Тут все в гроздях, геть, абсолютно. Куди б я вам камеру не показував, тут просто, дивіться, віники, які віники висять, гляньте. Бачите, це на кожному пагоні, по одному, по два оцих віника. Ось о пагін, гляньте. Дивіться, який. Раз, два. От я в недоуменні, що мені з оцим ось робити. Дивлюся на ту температуру, яка в нас ось на ближайші там два-три дні. Не розумію. Підняти оце, да, я можу це підняти, це мене займе день. Я поставлю сюди, тут буде шпалера вже не така, як ось у мене тут ось по цьому. Тут буде два, ну ось стовп стоїть, я вбирати не буду, да, цей стовп. Тут ще буде два стовба, забиватися будуть по принципу, я не буду бетонувати, по принципу металеві сорок на сорок, забиваю по два. Ну, щоб свободний проход був посередині, щоб можна було ложити, щоб не було цих ось, ну, зрозуміли, тобто з одної сторони ряд, з другої сторони ряд, посередині можна ходити. Внизу буде десь сантиметрів шістдесят починатися від стовба від стовба, ну так якось, от, допустим, чуть-чуть менше, як сама ця тепличка стоїть.
Тобто мені зараз забити ці стовби, це ну, ну, час роботи. Да? Я забив стовби, натягнув і все. Ну як мені оце, чи переждать ще, чи ну що це робити? Ви представляєте, які пагони і скільки врожаю отут. І це не тільки, це я вам перший кущ показав. Дивіться далі. Ось так він ось йде. Тут підняти його проблем немає. Дивіться, він свободно, що я можу піднімати його. От гляньте, я шевелю, тут навіть не поламаєш, акуратно сім'єю вийшли, підняли, якби все акуратно, все. Не поняв, це в мене, ага, це і карліта ж ось, це ось карліта, блядь, пішла. Дивіться, які пагони. Короче. Та тут, так, це в мене що? Це в мене титан пішов, ось його урожай, титан, титан, ажон. Ну, короче, є урожай на титані. Ай, просто не знаю, от ждать, ложить, що робить. Не знаю, що б ви на моєму місці зробили б. Ждали б ще, чи, е, до речі, ось дивіться, все воно пережило, нічого тут не отаплювалося, я вам відповідаю. Е, уз, е, чесно, ось дивіться, прихватило, бачите, самий кінчик оце уперлась була до цього, ну, в палатку в цю, балаган, бачите, і прихватило два листка чи три воно. Три, раз, два, да, три, три, три пагінця підхватило і все. Більше я не наблюдаю тут ніяких втрат, там в мене немає. Оце тільки три листка тут де касалося. Це ось на, на титані. Хороший теж кущ, все воно ложиться. Це без... Я впевнений, що я не пообломую, я акуратно положу, от тільки коли мені ложить, переждати оце все діло, чи, чи я не знаю навіть. Ось оце Чорнобаївка. Дивіться, по два. Гляньте. Одна, друга, бачите, дивіться, грони які позалажував. Ось, ось ці рукава, ось сам кущ. Тут, блін, дивіться, воно все просто, якщо хто уважно подивиться, ви подивіться, що тут. Тут навіть камеру водити не треба. Тут отак остановить, придивитися, тут все ось одні грони. Дивіться. І оце, ну, жалко, блін, ну, я не знаю, що, що робити. Переждати оце все діло, чи... Ось відкрив, думаю, ну провітриться, та і, е, до речі, ось рядом, ось, бачите, дивіться, теж касався. І самий-самий останній, ось дивіться, бачите, бачите, самий останній, ну я його зломлю. Це у мене торнадо. Дивіться, який торнадо. І дивіться, які тут грони, і скільки їх. Оце рік, ось через три дні буде рік кущу.
Усього. Ось він, дивіться. Отой, що я в школки садив і вам осінню казав, робіть ставки, буде на ньому урожай чи ні. Ось вам і урожай. А подивіться його скільки тут. Це ж треба пронормувати, оце все діло. Даже ось, гляньте, я зразу ось зараз виламаю пасинок, дивіться. Двойник пішов. Дивіться, ось які одна грона, друга, і ось у мене двойник у руках, дивіться, теж грони, дивіться, на двойниках. Ось. Бачите? Тобто, блін, тут його, ні, ну, <laughs> я ж з головою дружу, я це все повбираю, якби. Оставлю там, ну, може, штуки три грони на оцей весь кущ. Ну, для чого воно мені скільки? Ну, може, більше оставлю. Побачу, як він буде розвиватися. Я ж його проламаю. Ну, грони тут, звісно, що то з чим-то. Ви подивіться, які вони длиннючі. Дивіться, бачите? Капець. І кожний, кожний, кожний цей плодоносний. Та ще й не по одному, по дві в'яже, гляньте. Це жесть. Оце нав'язало. Це щоб оцей урожай оставити, то тут замістило б мені оцього піввиноградника мого. Е, по цьому червона калина. Дивіться, не понімаю, що з нею. А ну, ось дивіться, брунька, ось ось вроді би розпуститься, вже геть така надута. Розсе. І так чуть-чуть ковиряв, вроді би аж зеленувата там воно, ну видно, ну жалко, не хочу далі. А ну напишіть, у кого є червона калина, як коли вона просинається. Бо в мене на тій ділянці, на малому винограднику, також є червона калина. Ну там тільки дві нижні бруньки, тільки-тільки показалися, тільки листочки, ну показуються. Ну вже явно листочки такі манюсінькі, тільки проснулася. Чи це вона пізно прокидається, чи, чи це щось непонятке. У мене що тут взагалі ще поки не прокинулося, а там дві бруньки на тому участку. Тоже ж кущик привитий, я такий же ж, ну сам робив. Тут ось, дивіться, прививка, ну якби видно, да, що все чітко, все не знаю. І здорова ж лоза була вкрита мішковиною тут, а потім ще ж палатка накрита. Тобто тут, ну, усе ж сохранилося, дивіться, все ж ви бачите, без потері, а це не понімаю, чи вона ще спить, чи що з нею, чорт її знає, з тої червоної калини, у кого є, напишіть. Ну це кишмиш американський, бо є ще червона калина Вишневецького, ну це не те. Це ось о, Нірвана цей Ікс. М. Кишмиш ось о, Ярослав, дивіться, який вимахав. Які пагони, гляньте. Бачите?
Теж по п'ятдесят сантиметрів. Це ось о мій ленд-крузер. Ось о, з отаким урожаєм. Ось о. Ленд-крузер. Ось о. Ну, тобто заложено тут теж урожая. Фата. Єсть, кущ не дуже такий здоровенний поки ще. Це привитий на ер ер тридцять три нуль дев'ять. Спеціально заказував для себе такий, бо в мене є на Добрині. Ну, отбиває там, до речі, теж не пропав. Отбиває. Ну, тобто теж кожен пагін, дивіться, я ось підряд беру, та щоб ви не сумнівалися, гляньте. Давайте з оцього почнемо. Ось дивіться, один пагін. Єсть. Наступний ось. Де? Єсть. Наступний ось. Єсть, єсть, єсть. Ну, коротше, кожен пагін плодоносний, не буду я затягувати. От, от і порадьте, як би ви зробили? Переждали ще, скільки переждали? Два, три дні. Все одно його, від це я ж кажу. Що йому робити, не знаю. Вроді би і хочеться підняти вже. І страшно, бо дивишся на оце, ну це сознательно хоча б, да, ну да, воно, воно все відбиває, даже, дивіться, зараз я приближу, щоб не, пер-, не обходить. Е, там даже воно урожай є. Так. Воно, дивіться зверху. Бачите, які качалки. Це щелкунчик на ер ер тридцять три нуль дев'ять. Тобто відбиває з урожаєм, воно все, і нічого там не загубилося. Воно, до речі, теж, зараз воно перейду. От, в соломі, дивіться, стоїть який здоровий. І верхушка, гляньте. Бачите, теж віник воно прив'язаний, то етюд, теж з урожаєм. Ну, тобто і буде, і поїсти, і все. Ну, діло в тому, що отака дилема зараз стала. Ось я відкрив, ходю, дивлюся. І, <laughs> і хочеться, і колиться. І я не знаю, що робити, як правильно поступити. Е, бистро по-, забити ці, поставити шпалеру. А вдруг там, де три, та буде нуль. Воно ж показував на градуснику, да, і що потім? І як? Воно буде отак от прищепками. При... Ну, коротше, жду ваших коментів. Порадьте, що б ви робили на моєму місці, бо в мене вже скоро мозг закипить до цього, дивишся. Вроді би все хорошо, все. Коло будинку там все отлично. Там нав'язалося в цьому році, я ще не бачив, щоб скільки в'язалося. Може, це з оцим природа якби поняла, що, <laughs> що в мене тут Капець, то я, то там мені накидало. Ну і отут оце все, новинки, оце все, все з урожаєм. Ну от як його зберегти, не знаю. сімдесят сантиметрів пагони. Е, Піднять я його підніму, все, я нічого тут. Ну, хай там один, там два, може, це, ну це я навіть вряд ли я його поламаю. Ну, я понижче на проволоку тут варю, натягну конкретно. Ну, буду старатися його не задирати, поки потихеньку його розводить. Спішить мені нема куди. А куди тут спішить? Тут, бачите, зелених операцій в мене мало. Отут ось, <laughs> тут розібратися, то я не знаю. Коротше, жду ваших коментів, що ви посовітуєте, мені скажете. На цьому все. В наступному відео вже буду школку показувати, садити. Е, Буду витягувати, покажу, що там у мене в культиваторі. Коротше, жду ваших коментарів по цьому відео.